Надаю слово Юрію Фешаку, спеціалісту відділу розробки компанії Codoo-ERP. І Юрій сьогодні розповість про їхнє рішення інтеграції Odoo з Укрпоштою для ефективної логістики саме для українського бізнесу. Юрій, вам слово.
Доброго дня, колеги. Дуже класна презентація. Дивлюся, слідкую і також хочу представити одне із наших рішень. Мене звати Юрій, я провідний розробник компанії Codoo-ERP. Наша система має близько 10-річного досвіду в впровадженні та розробці різних систем ERP з інтеграцією з Odoo. Ну, наша місія: ми розкриваємо весь потенціал Odoo, адаптуючи систему до унікальних рішень бізнесу. Зокрема, наша команда розробляє та інтегрує зараз власні розроблені модулі на базі Odoo. Ну і хотів би вам показати один із наших останніх розробок – це модуль інтеграції з Укрпоштою. Так, я зараз спробую вам розшарити екран. Так, скажіть, будь ласка, чи бачите ви мій екран? Так, бачите, чудово. Добре, тоді спробую вам показати, як працює сам модуль інтеграції. Після встановлення модуля Укрпочти у нас в системі є два види рольової структури. Є адміністратор, який може підключати всі токени, і користувач, який, відповідно, не може підключати всі ті токени, але може формувати посилки в модулі. Сам модуль Укрпошти у нас має от в панель меню, в якій є документи доставок, налаштування параметрів API, це що робить наш адміністратор, підключає тестовий токен, який надається від компанії Укрпошта. Є синхронізація адрес, вона пробігає кроном автоматично кожну ніч і підтягує зміни в адресах Укрпошти по цілій Україні. Тут у нас зберігаються поштове відділення, адреси і накладні. Давайте ми спробуємо продемонструвати, як відбувається відправка і формування ТТН в Укрпошті. Заходимо в продаж, створюємо нову продаж, наприклад, Олексію Гончаренко, надіюсь, нічию фамілію не вгадав. І спробуємо відправити, давайте два товари. Якусь батарею там і ротор. Додаємо доставку, вибираємо доставку Укрпошта, яка у нас формується при встановленні модуля, і додаємо її. Далі підтверджуємо доставку, появляється у нас stock picking, і далі у нас є закладочка Укрпошта доставка. Тут є у нас декілька закладок, в яких ми можемо встановити дані за замовчуванням. У нас встановиться дані відправника, це нашого адміністратора, який в системі вибраний, і також дані отримувача.
Давайте натиснемо, щоб дані у нас заповнилися автоматично. Звідки ці дані беруться? От, наприклад, у Олексія Гончаренко у нас в контактах є закладка Укрпошта, де в нього є перелік адрес Укрпошти. Оскільки Олексій Гончаренко може відправляти сам на себе, отримувати посилки, може на свою там дружину, наприклад, на дитину, на будь-кого, тому у нас на одного контакта може бути багато адрес доставки Укрпошти. Також адреси доставки Укрпошти у нас можуть мати адреси домашні і адреси відділень. Повертаємося до нашої доставки. Наприклад, ми вибрали, що від відділення до відділення. Тут нам йде підказка, чи у нас доступна кур'єрська доставка по відношенню до цієї адреси, і також тут. Давайте, наприклад, нам не потрібно на ці адреси робити доставку, а додамо якусь нову адресу для нашого отримувача. Наприклад, це буде його син, або будь-хто. Олексій. Давайте, як би він називався, буде Назар у нас називатися. Чаренко. Сергійович. Трошки в мене немає розкладки української на клавіатурі, але так, вводимо телефон, надіюсь, також телефон нікого не вгадаю. І давайте відправимо на якусь поштову адресу. Ну, давайте, може, в Луцьк. Луцьк у нас, якщо я не помиляюся, 43002. Робимо пошук за індексом. В нас є одне відділення по цьому індексу, от по проспекту Відродження. Підтверджуємо адрес відділення і зберігаємо дану адресу. Тобто в даний момент ми можемо вже відправити на Луцьк. Зберігаємо. Також у нас в інформації про посилку є у нас тут підказка, які у нас розмірні лінії нашого товару. Але ми їх самі вказуємо, оскільки у нас товара два, і нам необхідно зрозуміти, як ми це розкладемо. Наприклад, у нас найдовша сторона, вона не зміниться, буде 60. По ширині складемо ці два товари докупи, наприклад, ну, буде 30 см. От. І по висоті нехай буде все одно 40, бо найдовша висота у нас на більше 40 см. Вага у нас 2,5, вказуємо 7 кг, наприклад. Дивимося на деталі доставки, 29 тисяч наша вартість, дозволимо огляд при отриманні, нехай оплачує наш син нашого контакта. Після плату давайте задамо їм повністю. Оплату на рахунок третіх сторін поки не будемо оформляти, і натиснемо «Отримати орієнтовну вартість». Орієнтовна вартість доставки у нас 295 гривень складає для цих розмірів з Києва до Луцька. Ну і відповідно, якщо у нас все підходить, тиснемо «Підтвердити» і отримуємо товаротранспортну накладну.
Йде звернення до сервера, Укрпошта перевіряє, чи все добре, і зараз нам поверне і сформує товаротранспортну накладну. Тут у нас в документі доставки ми бачимо товаротранспортну накладну от 60 30 40, 7 кг, після плати 29 тисяч. Таким способом ми можемо сформувати і вже маючи цю товаротранспортну накладну, піти і відправити посилку на відділення Укрпошти. Також в документах доставки у нас тут, от, наприклад, під наш ордер сформувався запис на номер відправлення. Можемо друкувати товаротранспортну накладну відповідно. Можемо партією друкувати, якщо у нас багато товаротранспортних накладних, можемо однією партією всі надрукувати, якщо у нас там доволі їх багато. І таким способом це прискорить роботу з відправкою Укрпошти. Що також модуль ще дозволяє? Дозволяє різні рішення кастомізовані під будь-якого партнера, тобто є широкий функціонал різних доробок, що може бути. Також модуль дозволяє ще одну відправку робити на один ордер. Наприклад, клієнт передумав, захотів ще один товар, так? У нас з'явилася ще одна доставочка, відповідно, також тут можемо формувати ще нову ТТН-ку на нове відправлення. Доволі адаптивний модуль, також в планах у нас в розробці зробити багатомісні відправки, які тут також можна формувати, ось які буває, що доволі багато відправок ви хочете в одному ТТН зробити, тому також в найближчий час буде реалізовано. От, і також можна робити після плати різні дії, там знищити після 7 днів тощо, тощо. Ось така коротенька презентація модуля інтеграції з Укрпоштою, колеги. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, радий буду відповісти. Так.
Поки питання таке, Юрію, чи можна редагувати вже існуючий ТТН до моменту відправки?
Так. Угу. Так, є така можливість редагувати існуючий ТТН. Є таке. Тобто повертаємося до нашого ордеру, повертаємося до нашої виконаної уже ТТН-ки, отриманої. Це, якщо я не помиляюсь, та 60 30 40, це була наша. В нас тут є можливість змінити розмір, вагу чи оголошену вартість ТТН. Але дуже важливий момент, коли в нас товаротранспортна накладна знаходиться в статусі «створено», вона ще не оформлена на відділенні Укрпошти. Ви можете прийти на Укрпошту і вже змінити там, допустимо, вагу, або можете, будучи там на Укрпошті, також звернутися до того модуля, і Укрпошта виміряла, що, наприклад, у нас товар має інші розміри, чим ми вказали. Наприклад, Укрпошта подумала, що воно у нас 60 на 40 і заважило в них, наприклад, 8 кг. Бо ще коробочку додали тощо. Ми можемо це зробити, змінити розмір чи вагу ТТН. Тут ми дані змінюємо, можемо навіть вартість змінити. Повертаємося на деталі доставки, і тут є кнопочка «Оновити ТТН». Тиснемо «Оновити ТТН», і воно, якщо сама товаротранспортна накладна вже не відправлена Укрпоштою, ми її змінюємо. Тобто, повертаючись на документ доставки, от бачите, у нас вже 8 кг, 60, 40 на 40. Тобто можливість змінювати розміри, вагу, оголошену вартість, то, що в нас в модулі існує і передбачено розробкою. Так, ще питання, колеги, якщо є, будь ласка.
Пишіть питання в чатику нашому, в Q&A. Юрій ще зараз з нами поки.
Так.
І він зможе відповісти, якщо виникнуть такі питання ще. Поки що немає запитань, але справді гарне рішення і зручне для користування. Дуже дякую за презентацію, Юрій.
Дякую вам за увагу до нашої розробки.
Було швидко, але пізнавально. Дуже дякую, гарно.
Дякую вам. Також хочу ще наголосити, що наша команда має інші готові рішення з українськими різними сервісами. Також у нас є інтеграції з телефоніями України, є у нас також готові інтеграції з Viber, з Telegram, з YouControl. От, тому, якщо комусь цікаво з партнерів, раді будемо допомогти і раді будемо співпраці.
Ваші модулі можна знайти на Odoo Apps.
Абсолютно вірно, так, наші модулі вже доступні на Odoo Apps. Також є індивідуальні рішення, які можемо розробляти. Дякую.
Дякую, Юрій.